Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Я сьогодні знаходжусь біля великої техніки з бустером в руках. А отже, у нас огляд і тестування на новий бустер J S шістнадцять. Поїхали! І перш ніж почати тестування, давайте поговоримо про його характеристики. Перша і основна з яких – це його ємність шістнадцять тисяч міліампер годин. До речі, у нього, як і у попередніх моделей, є функція PowerBank, під яку виділено дев'ять з половиною тисяч махів. Ще хочу звернути вашу увагу на комплектацію цієї моделі. Вона в себе включає кабель Type-C для заряджання самого бустера, крокодили з блоком керування, інструкцію з експлуатації, поки все подістаєш. Звісно ж, дуже приємний soft-touch пакетик. <laughs> І, звісно ж, сам бустер, який може запускати двигуни авто, підсвічувати робочу зону за рахунок наявності ліхтарика сто люмен та слугувати як павербанк. Від нього можна заряджати телефони через кабель та через бездротову зарядку. До речі, порт ю ес бі один має такі характеристики: п'ять вольт два ампери. І порт ю ес бі два має характеристики п'ять вольт і три ампери, що трошки швидше. А безпровідна зарядка видає п'ятнадцять ват. У цієї моделі пусковий струм складає тисячу ампер, а піковий дві тисячі ампер. Що це нам дає? А це дає змогу запускати бензинові двигуни об'ємом до дев'яти літрів, а дизельні об'ємом до семи літрів. І очевидно, що у такого інструмента, який працює з високими струмами, повинні бути певні захисти, і вони тут присутні. Перший захист – це захист від неправильної полярності. Він знаходиться саме в блоку керування цього пристрою. Якщо ви неправильно підключите крокодили до клем, нічого страшного не відбудеться. Пусковий пристрій просто не спрацює. Також у нього є захист від перегріву. Я вважаю, це обов'язковий захист для інструменту, який має всередині елементи живлення. Третій очевидний захист для такого інструмента – це захист від ка зе. Я навіть його вам зараз продемонструю. Захист від ка зе, навіть без рукавичок гумових. Просто з'єдную. Ми чуємо звуковий сигнал, що відбувається коротке замикання, але нічого страшного не відбувається. Ми роз'єднуємо крокодили, і все, ка зе закінчилось, і його можна підключати до акумулятора. І звісно ж, у нього є дуже неочевидний, як на мене, захист – це захист від нещільного з'єднання, оскільки якщо під час підключення пускових пристроїв проскочить невеличка іскра, то це може видати помилку на блок керування самого авто, яке ви запускаєте. А потім, звісно ж, посипляться чеки. І оскільки з теоретичною частиною ми закінчили, я пропоную переходити до практики. Будемо запускати ось цей трактор джі сі бі Fastrac сорок два двадцять Icon з об'ємом дизельного двигуна шість і вісім літрів.
Тут знаходиться два дванадцятивольтових акумулятори, які підключені послідовно. Це залишаються ті самі дванадцять вольт, але зі збільшеною ємністю. Підключаємо наш зарядний пристрій бі сі чотири ай, щоб дізнатися, яка зараз ємність. Ємність акумулятору нижче половини і видає одинадцять і сім вольт. Цього навряд чи вистачить, щоб прокрутити стартер даного авто, але ми спробуємо. Так, ми знаходимося в кабіні цього трактора і намагаємось його для початку завести без використання нашого бустеру. Вмикаємо запалювання, завантажується бортовий комп'ютер і пробуємо заводити. Не заводиться, акумулятори розряджені. Вмикаємо запалювання, витискаємо зчеплення. Саш, підключай.
Готовий.
І він запустився. Як ви могли побачити, ось такий маленький бустер зміг запустити ось таку величезну машину. До речі, у нього ще сімдесят три відсотки заряду, а це значить, що його вистачить ще на декілька запусків. І все як завжди, посилання на цей бустер ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!